Птушкін та Кацурін мене запросили продегустувати найкращу піцу у Києві, тому я взяв з собою Богданело, і ми йдемо коштувати. Ходимо.
Я люблю поїсти, пішли.
А замовлення ми робили, як нам радили Птушкін та Кацурін. Що, Богданело?
Погнали.
А почнемо ми з піци хайпероні. Тут цільне зернове тісто, два види сиру, перець маринований, перець в пластивцях та гострий соус. Чув, що перець дуже гострий. Ради цього моменту я почав знімати фудблог.
Так, продегустували ми вже першу піцу. Як тобі зайшла?
Мені так, а тобі?
Мені чесно сподобалось, я поставлю вісім. Все по смаку було класно. Єдине, що мені не сподобалося, оці, знаєте, підгорілиці. Я так розумію, що це так і треба. Особисто мені ця фігня не, не дуже подобається.
Сім. Від мене буде сім. Дійсно, бортики дуже підгоріли, і ти їх доїсти не можеш. Тому переходимо до наступної піци. Піца за кальцоне. Цільнозернове тісто, томатний соус, два види сиру, один з них який потрійний, окремо дають томатний соус та руколу. Кількість сиру шалена. Богданело, починай.
Це ще чорніше, ніж попереднє. Ну, це ну, трошки перебор, як на мене. Тобто я розумію оцей концепт, де піцерії, трушні, там дуже багато сиру, насправді, начинки класно.
Скільки ти оцінюєш цю піцу?
чотири з десяти, і то це з натяжечкою. Я зняв за оці от моменти.
Хотіли зробити, як я, але перетримали. Цього разу тільки шість. Рахунок вийшов тисяча п'ятдесят чотири.
Гривні.
А ви напишіть у коментарях, ок по ціні чи багато. Можливо, цього разу нам не пощастило з піцею.
Ну, в цей раз реально її спалили, цю піцу чогось. Тому і такі оцінки.
Ви напишіть, в який наступний заклад нам піти.
Найзалайканіший комент отримає п'ятсот гривень.